сто двадцять років історії нашої організації. На цей період наша організація, ми і наші попередники пережили дуже багато. Були заборони, були війни, були інші періоди, через які організація не могла існувати. Але тим не менше, саме «Сокіл» в першій половині двадцятого століття дав найкращих бійців для всіх українських армій, що була на Західній Україні. Сьогодні, дві тисячі шостого року і по сей день, ми продовжуємо справу наших великих попередників. Сьогодні ми вишколюємо бійців для майбутньої української армії. І тепер, взимку тринадцятого-чотирнадцятого року, доля дала нам шанс самим стати частиною великої революційної армії української нації. Наше завдання на сьогоднішній день – не зганьбити це велике ім'я. Наше завдання на сьогоднішній день – це здобути перемогу в цій пекельній боротьбі. І наше завдання – це збудувати українську велику самостійну соборну державу, у якій українська нація буде мати всю повноту влади. Завтра ми розбудовуватимемо цю державу. Завтра ми розбудовуватимемо українську армію, яка не буде посміхом для Європи. Ця армія не буде армією держави, на яку будуть дивитися всі розвідки світу, як на майбутній трофей. Ця армія стане страхом для всього світу. Ця армія стане найсильнішою потугою Європи. Ця армія покаже усім, що ні жоден чобіт окупанта більше ніколи не топтатиме української землі. Ця армія покаже, що українська держава існуватиме вічно. Ця армія поверне Україні всі її етнічні землі. Пам'ятайте, це все ваші завдання. Це все залежить від кожного від вас. Не чекайте, що хтось прийде і буде вас учити. Чи хтось прийде і буде заставляти вас будувати українську державу. Ви самі повинні себе заставити це робити. Ви самі повинні зібрати всі свої сили в кулак і заявити твердо, що я, українець, є паном на своїй землі. І більше ніхто не має права зазіхнути на ці землі. Україна для українців! Слава нації! Побратими, дякую всім, хто прийшов сюди. Дякую першій окремій чоті «Сокіл». Дякую другій сотні імені Святослава Хороброго. Дякую третій сотні імені Петра Сагайдачного. Дякую сотні Української повстанської армії сотника Яра. Дякую нашим побратимам із Палацу Свободи. Дякую святим отцям. Дякую всім, хто прийшов сюди відсвяткувати наше велике свято, відсвяткувати наш черговий день народження. Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Слава Україні!